Доброго дня, шановні виноградарі. Сьогодні у нас 9 вересня 2024 року. Місце знаходження Порт Борисполь, Україна. Хочу вам продемонструвати новиночку нашого селекціонера молодого Армаша Володимира. Чудова його новиночка. Я думаю так. Вона майже вже більше місяця висить, дозріла. Цукор дуже великий. Великий. Чим-то напоминає Голдфінгер, але ягода більша. Але ж це ж в цьому році тільки привив її, зацепив в цьому році. Вона тим паче підмерзла. Виноград не поливається. Так що, я думаю, може бути сорт навіть дуже чудовий. Смак, я ще раз кажу, Голдфінгера нагадує. Ягода 3 і більше сантиметра, але ж це ж таки, я ж кажу, куст буде, напевно, високорослий, дуже сильнорослий. Дивлюсь, листочки з підпушечкою. Може, і морозостійкий. Так що, дай Бог, будемо дивитися. Будемо дивитися. Будемо дивитися, що з неї буде, що воно вийде. А воно вже починає, вже перезрівша вже ягоди. Те саме падають, перезрівша вже. Дуже я і думав подивитися, скільки вона буде висіти, що як. Але чудово, чудово. Смак дуже чудовий. Чудовий. Дуже чудовий смак. Але вже цукор такий, що неможливо їсти. Язик закручує. Дивіться. Так, на цьому буду закінчувати фотознімку. Бажаю всім добра і мирного неба над головою.